Морозний грудневий вечір огорнув Чернігів тихою прохолодою. Сніжинки лагідно кружляли у світлі ліхтарів, повільно вкриваючи місто білою ковдрою. Людмила Петрівна стояла біля вікна своєї невеличкої кухні в приватному будинку на околиці міста та спостерігала, як її сусідка Галина Степанівна обережно пробирається слизькою стежкою до свого двору. У свої шістдесят п'ять Людмила ще тримала гарну поставу, хоча сивина вже давно забрала природний колір її волосся, а зморшки прикрасили колись гладке обличчя. Жінка зітхнула і повернулася до плити, де закипав чайник. Вона дістала з шафки улюблену чашку, подарунок її покійного чоловіка Миколи, і насипала заварку. Думки знову повернулися до сина Андрія, який вже третій місяць не навідувався. Після смерті батька п'ять років тому він став якимось відчуженим, рідко дзвонив, а коли приїжджав, то ненадовго, наче відбував повинність. Людмила розуміла, у сина своє життя. Він працював менеджером у великій будівельній компанії в Києві, мав дружину Світлану та доньку підлітка Софійку. Але серце матері відчувало, щось не так. Останнім часом син став ще більш замкненим, при зустрічах уникав прямого погляду, а в телефонних розмовах був надто лаконічним. Раптовий дзвінок у двері вирвав жінку з роздумів. На порозі стояла захекана Галина Степанівна. «Людо, ти телевізор дивилася? Там про нові тарифи на газ говорили. Знову підвищення буде з нового року». Сусідка завжди була в курсі всіх новин. «Заходь, Галю, чай саме заварився», – запросила Людмила подругу. За чашкою гарячого напою жінки обговорювали останні новини. Галина розповідала про своїх дітей, двох синів, які жили в сусідніх областях, але регулярно навідували матір. «А твій Андрійко як? Давно не бачила його машину біля двору», – поцікавилася сусідка. «Та все працює, каже, проєкти важливі, часу немає». Людмила намагалася говорити бадьоро, але голос зрадив її. «Ой, Людо, не подобається мені це все. Пам'ятаєш Валентину з сусідньої вулиці? Її син теж так. Спочатку рідко навідувався, а потім виявилося, що він її будинок продати намагався». «Та що ти таке кажеш? Андрій не такий», – обурилася Людмила, але десь глибоко в душі ворухнувся неспокій. Вечір промайнув за розмовами. Коли Галина пішла, Людмила довго не могла заснути. Крутилася в ліжку, згадуючи, як ростила сина самотужки після ранньої смерті чоловіка, як відмовляла собі в усьому, щоб Андрій міг вчитися в престижному виші, як раділа його успіхам і пишалася ним.
Наступного ранку Людмила прокинулася з важкою головою та неприємним тиском у грудях. Останнім часом це траплялося все частіше. Вона прийняла ліки, які виписав кардіолог, але легше не стало. До обіду стан погіршився настільки, що довелося викликати швидку. Гіпертонічний криз, констатував лікар після огляду. Треба госпіталізувати. У вашому віці з цим жартувати не можна. Людмила спробувала заперечити, хто ж за будинком догляне, за котом Рижиком. Але лікар був невблаганний. Довелося погодитися. Вона попросила медиків зачекати кілька хвилин, зателефонувала Галині, попросила наглянути за будинком і погодувати кота. Тремтячими руками зібрала найнеобхідніші речі. Вже в кареті швидкої допомоги Людмила набрала номер сина. Довгі гудки, потім коротке «Абонент тимчасово недоступний». Вона написала повідомлення: «Синку, я в лікарні, серце, подзвони, як зможеш». У кардіологічному відділенні міської лікарні було тепло і чисто. Привітна медсестра Оксана допомогла влаштуватися в двомісній палаті, де вже лежала жінка похилого віку. Людмила відчула певне полегшення після крапельниці, але тривога не відпускала. Син так і не передзвонив. Минуло три дні. Стан потроху стабілізувався, але Андрій все не з'являвся і навіть не телефонував. Галина щодня дзвонила, розповідала, що вдома все гаразд, Рижик нагодований і навіть нашкодити не встиг. На четвертий день у палату зайшла схвильована сусідка. «Людо, тут таке діло. Я вчора бачила, як біля твого будинку якісь люди ходили, з документами щось обмірювали. А сьогодні приїхав Андрій з якимось чоловіком у костюмі. Вони довго про щось говорили, потім поїхали. Я намагалася з ним поспілкуватися, але він швидко сів у машину і навіть не привітався». Серце Людмили болісно стиснулося. Вона відчула, як холодний піт виступив на чолі. Невже Галина мала рацію? Невже її син здатний на таке? Ні, цього не може бути. Мабуть, якесь непорозуміння. Але наступного дня все стало зрозуміло. До лікарні приїхав Андрій, вперше за весь час її перебування тут. Він був блідий, нервово м'яв у руках якісь папери. «Мамо, я повинен тобі дещо сказати», – почав він, уникаючи дивитися їй в очі. «Розумієш, у мене виникли серйозні проблеми. Борги, великі борги. Я взяв кредит під бізнес, але все пішло не так. Погрожують, вимагають повернути гроші. Я... я продав будинок». Людмила відчула, як земля йде з-під ніг. В очах потемніло, повітря стало густим і важким. «Як? Як ти міг?» Голос Людмили тремтів від болю й образи. «Це ж наш дім. Там кожна дошка просякнута спогадами про твого батька. Як ти міг?»
Андрій нервово проводив рукою по волоссю. Мамо, я все продумав. Ми знайшли тобі чудову однокімнатну квартиру в новобудові на Масанах. Маленька, але сучасна. Всі комунікації нові, опалення автономне, тобі там буде набагато зручніше. А ти спитав мене? Ти поцікавився моєю думкою? Людмила відчувала, як у грудях наростає біль. Що з документами? Як ти взагалі зміг продати будинок без моєї згоди? Син відвів погляд. Пам'ятаєш, півроку тому я просив тебе підписати якісь папери. Казав, що це для оформлення субсидії. Там була довіреність на право розпорядження майном. Спогад про той день різко пронизав свідомість Людмили. Андрій приїхав ненадовго, поспішав. Приніс стопку документів, говорив швидко і плутано про якісь нові правила оформлення субсидії. Вона підписала, навіть не читаючи, довіряла синові безмежно. Виходить, ти мене обманув? Це прозвучало не як запитання, а як констатація факту. Власну матір обдурив. Мамо, я все виправлю. Як тільки розрахуюся з боргами, куплю тобі новий будинок. Кращий за цей, сучасний, з усіма зручностями. Андрій говорив швидко, наче намагався переконати не стільки матір, скільки самого себе. Коли нам треба виїжджати? Голос Людмили став несподівано спокійним і холодним. Нові власники дають два тижні, але ти ще в лікарні, тому... Досить, іди, перервала його Людмила. Просто йди. Мамо, іди! Це прозвучало так різко, що навіть сусідка по палаті здригнулася. Коли за сином зачинилися двері, Людмила повернулася обличчям до стіни. Сльози текли по щоках, але вона не схлипувала, не стогнала, плакала тихо і гірко, як плачуть люди, які втратили останню надію. Того вечора стан Людмили різко погіршився. Тиск підскочив так, що довелося викликати чергового лікаря. Всю ніч вона провела під крапельницями, але навіть сильні ліки не могли заглушити біль, не фізичний, а той, що роз'їдав душу. Наступного дня прийшла Галина. Сусідка вже все знала. Новини в маленькому районі розносяться швидко. «Людо, я тебе до себе заберу», – рішуче заявила вона. «У мене будинок великий, місця вистачить, разом якось упораємося». «Дякую, Галю, але ні», – Людмила слабко похитала головою. «Не можу я так, на шию сідати, та й рижика куди». «Та якого рижика? І кота заберемо, не лишати ж тебе на призволяще». Але Людмила була непохитна. Вона взагалі стала якоюсь відстороненою, наче заморожена всередині. Лікарі стурбовано перешіптувалися, тиск стрибав, серце працювало з перебоями. За тиждень до виписки її відвідала невістка Світлана. Прийшла сама, без Андрія. Принесла фрукти, сік, якісь ліки.
Мамо, Світлана завжди називала її мамою, я знаю, що виправдань тому, що зробив Андрій, немає. Але він справді в складній ситуації. Взяв кредит під заставу своєї частки в київській квартирі, вклав гроші в будівництво котеджного містечка. А партнери обдурили, зникли з грошима. Тепер банк погрожує відсудити квартиру, колектори телефонують. Людмила мовчки слухала. Десь глибоко всередині ворухнулося співчуття, все ж таки син, рідна кров. Але біль від зради був сильнішим. А ви не думали продати свою квартиру? Спитала вона тихо. Світлана зніяковіла. Ну, розумієте, там же Софійка, їй скоро до інституту вступати, треба де жити. А мені, значить, можна на вулиці опинитися. Ні-ні, що ви, ми ж знайшли вам квартиру. Маленька, правда, але... Іди, Світлано, так само тихо попросила Людмила. Перекажи сину, що я не тримаю на нього зла, але бачити його більше не хочу. Невістка пішла, а Людмила довго дивилася у вікно, за яким продовжував падати сніг. Десь там, за білою завісою, був її дім, теплий, затишний, наповнений спогадами. Дім, де кожен куточок нагадував про щасливі роки з чоловіком, про дитинство сина, про всі радості і печалі їхньої сім'ї. І тепер цього дому в неї більше не було. У день виписки за Людмилою приїхала Галина. Андрій телефонував, пропонував відвезти одразу до нової квартири, але мати відмовилася твердо і категорично. «Поживеш поки у мене», – заявила Галина тоном, що не терпів заперечень, «а там видно буде». Коли вони під'їхали до будинку Людмили, тепер вже колишнього її будинку, щоб забрати речі, там вже були якісь незнайомі люди. Вони щось вимірювали, фотографували, обговорювали ремонт. Нові власники навіть не звернули уваги на літню жінку, яка завмерла біля хвіртки, стискаючи в руках сумочку з лікарняними документами. Речі довелося збирати швидко. Нові господарі квапили. Книги, фотоальбоми, посуд, одяг – все вмістилося в кілька коробок. Рижика спіймали і посадили в переноску. Кіт пручався і жалібно нявчав, наче відчував, що більше не повернеться в цей дім. Перші дні в домі Галини були наче в тумані. Людмила майже не виходила з відведеної їй кімнати, говорила мало, їла через силу. Рижик теж сумував, сидів під ліжком і відмовлявся від їжі. Галина хвилювалася, намагалася розрадити подругу, але марно. Андрій дзвонив щодня, Людмила не брала слухавку. Надсилав повідомлення, вона не читала. Одного разу приїхав, вона відмовилася виходити. Син залишив у Галини ключі від нової квартири і документи, але мати навіть не глянула на них. «Не можна ж так себе мучити», – вмовляла Галина. «Поїдьмо, хоч подивимося на ту квартиру. Може, вона й справді непогана».
Але Людмила лише хитала головою. Не хочу я нічого від нього, нічого. Минув місяць. Поступово життя входило в якусь подобу нового ритму. Людмила потроху оговталася від першого шоку, почала допомагати Галині по господарству, готувала обіди. Рижик освоївся і навіть подружився з Галининим котом Мурчиком. Одного вечора, коли подруги сиділи на кухні за чаєм, Галина обережно завела розмову. Людо, ти б все-таки з'їздила, подивилася на ту квартиру. Не може же ти вічно у мене жити. Я не проти, ти ж знаєш, але... Знаю, Галю, перервала її Людмила. Я вже й сама про це думаю, але щось мені підказує, не все так просто з тією квартирою. І вона виявилася права. Наступного дня вони з Галиною поїхали за адресою, яку залишив Андрій. Новобудова справді була величезний багатоповерховий будинок на околиці міста. Але охоронець на вході здивовано подивився на документи, які показала Людмила. Жінко, це ж попередній договір. Квартира ще не здана в експлуатацію. Тут ще місяців шість роботи, не менше. Як не здана? Розгубилася Людмила. Син казав. Мало що він казав, втрутилася Галина. Ходімо в відділ продажів, там все з'ясуємо. У відділі продажів їх чекало ще одне відкриття. Менеджер довго вивчав документи, потім повідомив. За цією квартирою числиться заборгованість, великий прострочений платіж. Якщо протягом місяця не буде погашений, договір анулюють. Людмила відчула, як підкошуються ноги. Галина ледве встигла підхопити подругу і посадити на стілець. Тобто квартири фактично немає? Уточнила вона у менеджера. Виходить, що так, розвів той руками. Додому поверталися мовчки. Вже на порозі Людмила раптом розсміялася. Гірко, невесело. А знаєш, Галю, я навіть не здивована. Чомусь одразу відчувала, щось тут не те. Того вечора вона вперше за довгий час подзвонила синові. Андрій взяв слухавку після першого ж гудка. «Мамо, нарешті я...» «Мовчи», – обірвала його Людмила. «Я була сьогодні в новобудові. Все зрозуміла. Скажи чесно, гроші від продажу будинку вже витратив?» В слухавці запанувала тиша. «Так і думала», – зітхнула Людмила. «Що ж, бажаю тобі щастя, сину. Більше не дзвони». Вона поклала слухавку і довго сиділа, дивлячись у вікно. На душі було дивно спокійно, наче останній промінчик надії згас, і разом з ним пішов той болючий неспокій, що мучив її весь цей час.
Знаєш що? Сказала ввечері Галина. Я тут подумала, у мене ж є ділянка за містом. Я її років десять тому купила, думала дачу побудувати, та все руки не доходили. Там і будиночок старенький є. Якщо підремонтувати. Людмила похитала головою. Дякую, але ні. Не хочу я більше ні від кого залежати, навіть від тебе, подруго. Наступного дня вона пішла в міську адміністрацію, просиділа там кілька годин, заповнюючи якісь папери. Повернулася втомлена, але з дивним блиском в очах. Стала на чергу на соціальне житло, пояснила вона здивованій Галині. Так, знаю, це може тривати роками, але це чесно, це правильно. Минув ще місяць. Життя поступово налагоджувалося. Людмила влаштувалася працювати в найближчу додому бібліотеку, спочатку просто допомагала розбирати книжки, потім їй запропонували постійну роботу. Платили небагато, але їй подобалося бути серед книжок, спілкуватися з людьми. Одного дня, розбираючи старі газети, вона натрапила на оголошення. Потрібна доглядальниця для літньої жінки. Проживання, харчування, оплата. Людмила довго дивилася на папірець, потім акуратно вирізала номер телефону. Наступного ранку вона вже була за вказаною адресою. Невеликий приватний будинок у старій частині міста. Двері відчинив літній чоловік, представився Михайлом Степановичем. Розумієте, пояснював він, провівши Людмилу в будинок. Мама моя зовсім слаба стала, їй вісімдесят п'ять після інсульту. А я працюю, часто у відрядженнях буваю. Потрібна людина, яка була б постійно поруч. Людмила оглянула кімнати. Чисті, доглянуті, але якісь безживні. На всьому лежав відбиток самотності та занедбаності, який буває в домах, де мешкають люди похилого віку. Ось тут кімната для доглядальниці. Михайло Степанович показав невелику, але світлу кімнату з вікном у сад. А це кімната мами. Надія Василівна зараз спить, але скоро прокинеться. Вони сіли на кухні обговорити деталі. Михайло Степанович розповів, що потрібно буде готувати їжу, прибирати, давати ліки, допомагати з гігієною. І головне – спілкування. Мама дуже страждає від самотності. А родичі? – обережно поцікавилася Людмила. Я один, – зітхнув чоловік. Дружина померла п'ять років тому. Дітей Бог не дав. Коли почули шурхіт сусідньої кімнати, Михайло Степанович пішов допомогти матері. За кілька хвилин він вивіз у інвалідному візку маленьку висохлу жінку. Незважаючи на хворобу, очі Надії Василівни були ясні та уважні. «Мамо, це Людмила Петрівна», – представив син. «Можливо, вона буде за тобою доглядати». Старенька уважно подивилася на Людмилу. «А ви заміжня?» «Вдова», – відповіла Людмила. «Чоловік помер п'ять років тому».
І у мене п'ять, зітхнула Надія Василівна. Діти є? Син, коротко відповіла Людмила і відвела погляд. Щось у її голосі змусило стареньку пильніше придивитися до потенційної доглядальниці. Посварилися? Людмила кивнула, відчуваючи, як на очі навертаються сльози. Нічого, несподівано лагідно сказала Надія Василівна. Бог все бачить, все владнається. Того ж вечора Людмила переїхала. Галина, звісно, була проти, хвилювалася за подругу, відмовляла, але Людмила була непохитна. Розумієш, Галю, мені потрібно щось своє. Нехай навіть таке – доглядати за чужою людиною. Але це буде моє життя, мої рішення. Перші дні були непростими. Треба було звикнути до нового режиму, вивчити всі ліки, зрозуміти звички Надії Василівни. Але поступово все налагодилося. Виявилося, що у них багато спільного. Обидві любили читати, обговорювати прочитане, згадувати минуле. Надія Василівна виявилася чудовою співрозмовницею. Колишня вчителька історії, вона знала безліч цікавих історій, любила розповідати про своє життя, про повоєнні роки, про те, як починала працювати в школі. Знаєш, сказала якось увечері, коли вони сиділи на веранді, дивлячись на захід сонця. А я відчуваю, що ти прийшла в цей дім не випадково. Ми з тобою обидві самотні, обидві страждаємо. Може, разом нам буде легше. Людмила відчула, як щось тепле розливається в грудях. Вперше за довгий час вона відчула себе потрібною, відчула, що життя не закінчилося. Минали дні, тижні, місяці. Надія Василівна потроху міцніла, регулярний догляд, правильне харчування, а головне – постійне спілкування робили свою справу. Вона вже могла сидіти в кріслі на веранді, разом з Людмилою доглядати за квітами в палісаднику. Михайло Степанович не міг нарадітися змінам. «Ви наче друге життя мамі подарували», – казав він Людмилі. «Я вже й не пам'ятаю, коли вона була такою жвавою». Одного разу, повернувшись з відрядження, він застав матір і доглядальницю за незвичним заняттям. Вони розбирали старі фотоальбоми і голосно сміялися. «Уявляєш, – звернулася до сина Надія Василівна, – виявляється, ми з Людмилою Петрівною в одній школі працювали, правда, в різні роки. Світ тісний». З того дня їхні стосунки стали ще ближчими. Вони могли годинами згадувати школу, учнів, колег. Людмила відчувала, що знайшла не просто роботу, знайшла нову родину.
Навесні Надія Василівна застудилася. Здавалося б, звичайна застуда, але в її віці будь-яка хвороба небезпечна. Три дні трималася висока температура, лікарі розводили руками, антибіотики не допомагали. Людмила не відходила від ліжка хворої ні на крок, міряла температуру, давала ліки, міняла компреси, ночами сиділа поруч, тримаючи холодну руку старенької у своїй долоні. «Не кидай мене», – шепотіла вона, – «ти ж тепер моя єдина родина». І Надія Василівна вижила. Лікарі називали це дивом, але Людмила знала – це сила любові та турботи. Коли криза минула, старенька сказала: «Знаєш, я тепер спокійна, бо точно знаю, ти мене до кінця доглянеш. І Мишко мій не буде сам, ти ж його не залишиш». Людмила лише міцніше стиснула її руку. Слова були зайві. Вони обидві розуміли, що відтепер пов'язані назавжди. А через кілька днів прийшов лист від Андрія. Син писав, що розлучився зі Світланою, що фірма збанкрутувала, що він зрозумів свої помилки і просить пробачення. Писав, що готовий все життя спокутувати свій гріх, що шукає роботу і обов'язково поверне матері все, що забрав. Людмила довго тримала лист в руках, перечитуючи знайомі до болю рядки. Надія Василівна мовчки спостерігала за нею. «Що думаєш робити?» – спитала старенька, коли Людмила нарешті відклала листа. «Не знаю», – чесно зізналася та. «Серце розривається, все ж таки син, рідна кров, але довіри вже немає». «А ти знаєш, – задумливо мовила Надія Василівна, – довіру можна повернути. Не відразу, не швидко, але можна. Головне, щоб людина справді цього хотіла». Через тиждень Андрій приїхав сам. Схудлий, змарнілий, з сивиною на скронях, стояв на порозі, не наважуючись увійти, поки Михайло Степанович не запросив його до будинку. Розмова була важкою. Андрій розповів все. Про те, як вплутався в авантюру з будівництвом, повіривши шахраям, як намагався врятувати ситуацію, беручи нові кредити, як відчай штовхнув його на страшний вчинок – продаж материного будинку. «Я знаю, що не маю права просити пробачення», – говорив він, дивлячись в підлогу. «Але я усвідомив, яку страшну помилку зробив. Я все життя буду намагатися це виправити». Людмила мовчала, тільки сльози тихо котилися по щоках. Надія Василівна, яка сиділа поруч, взяла її за руку. «Знаєш, доню, а я тебе вже як доньку сприймаю. Іноді Бог забирає в нас щось цінне, щоб дати щось не менш важливе. Ти втратила свій дім, але знайшла новий. Втратила довіру до сина, але знайшла нову родину. Може, прийшов час щось повернути?»
Після цієї зустрічі щось змінилося. Андрій почав приїжджати щотижня, спочатку ненадовго, соромлячись і ніяковіючи, потім все частіше й довше. Допомагав по господарству, ремонтував, що міг, просто розмовляв з матір'ю та її новою родиною. Він влаштувався на роботу, спочатку простим будівельником, потім бригадиром. Кожного місяця відкладав гроші на новий дім для мами, як він казав. Людмила ці гроші не брала, але бачила, син справді змінився. Минув рік. Михайло Степанович зібрав усіх за святковим столом. «У мене є пропозиція», – сказав він. «Точніше, в нас із мамою. Ми довго про це думали. Людмило Петрівно, ми хочемо переписати на вас частину будинку». Людмила спробувала заперечити, але Надія Василівна перервала її. «Не сперечайся, ти стала нам рідною людиною. Михайлу потрібна надійна опора, а мені – дочка. І потім, це ж справедливо, ти доглядаєш за нами, а ми забезпечуємо твою старість. І ще, – додав Михайло Степанович, дивлячись на Андрія, – якщо ваш син не проти, можемо оформити все так, щоб після, після нас будинок перейшов вам обом, щоб він міг спокутувати свій гріх, доглядаючи за матір'ю в її власному домі. В кімнаті запанувала тиша. Андрій підняв очі на матір, в них стояли сльози. «Мамо, я не заслуговую на це». «Всі заслуговують на другий шанс», – тихо відповіла Людмила. «Я довго не могла тебе пробачити. Але тепер бачу, ти змінився. І, може, це випробування було потрібне нам обом». Весна була в розпалі. У садку цвіли яблуні, їх біло-рожеві пелюстки кружляли в повітрі, встеляючи землю ніжним килимом. Рижик, який давно став улюбленцем всієї родини, грівся на сонечку. Надія Василівна сиділа в своєму кріслі на веранді, спостерігаючи, як Людмила з сином висаджують нові кущі троянд. «Знаєш, – сказала вона Михайлу, який приніс їй чашку чаю, – а я ж колись молилася, щоб Бог послав мені доньку. Він не послав тоді, зате тепер дав, разом із сином і навіть котом». Всі засміялися. А Людмила, дивлячись на це затишне сімейне коло, раптом зрозуміла – іноді треба втратити все, щоб знайти навіть більше, ніж мав. Доля справді повернула борг сторицею, давши їй нову родину, новий дім і нове життя. І навіть повернула їй сина, вже іншого, дорослішого, мудрішого.
Іноді ввечері вона дивилася старі фотографії, ті, що встигла забрати зі свого колишнього будинку. Було трохи сумно, але вже не боляче. Тепер у неї були нові фотографії з Надією Василівною, з Михайлом Степановичем, з Андрієм. Нова історія, яка тільки починалася. А у дворі рідного будинку тепер жили інші люди. Іноді, проходячи повз, Людмила бачила, як там граються діти, як господарі садять нові квіти. Життя тривало, просто тепер воно було іншим. І, можливо, саме таким воно й мало бути.